Доброго дня! Давайте подивимось, як буде завершуватиме своє життя лідер Кремля, так званий Володимир Путін, або людина, яку ми знаємо під цим ім'ям. Як буде завершити своє життя? Хочу сказати наступне. Карта шута перевернута. Вона може означати, що є ризик, є ризик закінчити життя, ну для нього ризик, закінчити життя по-дурному. По-дурному. Тут е, основне попередження від перевернутого шута, коли людина може зірватися у пропасть, може впасти. Але тут мова йдеться не про то, не про те, що він кудись там впаде, а про те, що його шлях може закінчитися дуже-дуже неочікувано. І при тому це може бути е, по неосторожності, так би мовити. Коли людина може втратити контроль над оточенням. І в той нужний момент, потрібний момент, дехто може підсобити йому завершити свій життєвий шлях. Ну от мені ось е, таке йде м, якесь нерівномірне е, подача пігулок, ліків, медицини. Ось так. Збільшення дози. Збільшення дози тут мається на увазі. Тому будемо дивитися. Це може бути неочікувано і ризикована збільшена доза його пігулок. Ну, звичайно, перевернута башта, вежа, вона означає, що коли основа, коли фундамент будинку він рушиться, будинок падає, так? То це як підкосить під корінь, підкосить під корінь його. Після чого він може бути В постільному режимі, з ізобілієм ліків. Зрозуміли, да? Тобто оця от е, подача ліків, медицини незбалансована, призведе його, підкосить його під корінь, і він змушений буде лежати в постелі, в кроваті, постільний режим, не зможе ходити, але він буде дуже багато пити ліків, ін'єкції, щось вливати йому будуть, вітаміни давати. Тобто він буде як овощ, можна так ще сказати, у мене от асоціація йде, як овощ, живий овощ. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. По ітогу я прикрию зірка. По ітогу, що тут може бути? По ітогу він залишається один одинешенек, далеко від інших людей і е, далеко взагалі в, в одиночестві. Він буде одинокий. Ніхто не буде з ним мати справу. В забвенні він буде до кінця свого нікчемного життя. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого.